Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Ви знаєте, кожен вечір і кожне утро, дякувати Богу, живі, здорові, воно у нас добре. Але ви так, сьогодні побували зі мною на Привозі, сьогодні ми трошки зробили з вами, знаєте, як трошки рекламну паузу, щоб ви трошки відпочили. Тому що, ви знаєте, скільки всього навантажень, а я ж кожен раз хочу говорити, щось показувати, то, напевно, телефон трошки мій подустав. Ми сьогодні зробили чуть-чуть такий відпочинок, але тільки до вечора, тому що зараз я зібралася. Думаєте, боже, де зібралася? А ви спомніть, ми в п'ятницю з Назарчиком. Назарчик мій поступає в коледж, Світулечка в університет. Зараз ми веземо документи. Ви знаєте, прийомна комісія нас завжди чекає до 5-ї години. Так, мої хороші, ну то, що я їду в університет, ви їдете за мною. Але я хочу вам показати свій обалденно красивий лук, дівчатка. Ви розумієте, що лук, як би там не було, що б там не було, чи я на роботі, чи я вдома, де б я не була, лук в першу чергу. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що лук у мене сьогодні увесь від Олександри. Дівчатка, кофточку помните, помните, джинси ці ви, я в них не влазила. Зараз обалденно свободно влазю. Ну і ви помните, вот эти вот тапотулечки, да? Це теж вони від Олександри. Дівчатка, ну сьогодні у мене лук весь від Олександри, бо ви мене обов'язково спитаєте. Сумочку мені привезла дочка, да, дівчатка, мені подарила дочка. Сумочку ту дочка мені купила. Де вона її взяла? Наверно, там, з Греції привезла. А, стойте, Света, ти що, молода і склерозна. На день народження вона тобі купила, Света, господи, це подарок від дочки. Боже, ну це вже, ви розумієте, в мої молоді годи я можу час від часу щось забувати. Дівчатка, як вам мій лук до вподоби? Джинсики, шпилечка, кофтюлечка, сумочка, ну і сама Світулечка. Так що, мої красотулечки, мої ріднулечки, ну перед тим, як поїхати в університет, нам на 4 години, ну там до 5 часов можна, але ми поїдемо на 4 години. Артурчик у мене оператор, як завжди я вам кажу, у мене Артур і фотограф, і оператор, все на світі. А що робити? Машину лишили он на бордюрчику, ну що, у мене, я, слухайте, Артурчик, я вже без вас нікуди. Ви, напевно, у мене вже скрізь. Подождіть, бо Артур мені каже, ти ж не забувай, що якщо тобі колись геть треба буде личный водитель, я буду твоїм. Кажу, Артурчик, ви що? 100%. Так що, мої красуні, ви знаєте, завжди хочу сказати, дівчатки, саме головне, от ми одіваємо, да, щось узуваємо, комусь нравится, комусь не нравится. Саме головне, щоб нам було комфортно, дівчатки. Опять же, ви мене спитаєте, де я цю всю красоту взяла. Даже свої вот эти вот тапотулечки, обалденно класнючі, кофточка, джинси, тапотульки, це все Олександра наша. Я хочу співати <laughs> пісеньку. А я лягу, прилягу на скамеечки в парку. Знаєте, мені коли буває так грустно на душі, да? Я б могла цей лук зробити возле дома. А я кажу, Артурчику, ні, поїхали в парк. Ви знаєте, Я коли приходжу в парк, я просто можу сісти на скамеечку, знаєте, і дуже довго сидіти. От, наприклад, сьогодні, я коли приїду з університету, да, я поїду, передінуся, я поїду, мені просто хочеться посидіти, тому що шум, оце, знаєте, шум листів, воно якось так на душі стає легко, легко, легко. Та й думаю, що время в нас є, бо Леся сказала, до тебе заїду без 20 4. Що нам тут їхати? 20 хвилин. Думаю, ні, ну треба присісти чи прилягти, я вже не знаю. Дівчатка, про лук розказала, про все вам розказала. І хочу завжди вам сказати, що ніколи в житті не пізно щось починати. Якщо ви вирішили поступити, це теж не пізно. Неважливо, скільки вам років. Боже, люди в 60 років поступають, стають академіками. Читаєш ті коментарі: Боже, що вона придумала, куди вона пішла? Боже, у університет Ківалова і Базаренко. А що Базаренко? Торгашка з привозу. Ну і що, що торгашка з привозу? Так а чого ви трогаєте цю Базаренко? Я не розумію. Ця Базаренко в цьому житті добилась сама. Ну, ви розумієте, да? Ніколи нікого нічого не просила. Ви що, завідуєте її успіху? Правильно, правильно. Я вам дам відповідь на ваше запитання. Так я вам хочу сказати, що це в мене тільки третя ступенечка мого успіху. Дивіться, вниз я вже йшла. Піднімалась, падала, вже було. Але я вже пішла, знаєте, на полосу взльота. Зараз у мене взльот до третьої ступеньки. А ще дивіться, а ще йде, ще, ще, ще. І вони високо піднімаються. Саме головне, вірте в себе. Вірте. Не говоріть, буде, не буде, хочу, не хочу. Все буде. Головне – бажання. Ваше бажання – це абсолютно все. Так що, я так розумію, ця Базаренко, вона не дає нікому жити. Але я хочу вас огорчити, мої ріднесенькі, що це тільки початок, початок початка. Да, понятно, що мільйон людей, мільйони. Бо, знаєте, багато людей пишуть ті, люди пишуть ті, які, знаєте, в цьому житті не добились абсолютно нічого, які можуть просто тільки сісти і завідувати чужої удачі, що людина стає успішна, що в неї все виходить. А ніхто не бачить цю людину, як вона до цього успіху йшла. А йшла вона дуже тяжко. Тоді ніхто не знав цю Базаренко, ніхто на неї не реагував. Ну, стояла собі жіночка, торгувала вона помідорами, торгувала вона тюлечкою. Позвали в університет. Що вона може розказати, що як вона тюлькою торгувала? Ні, мене позвали в університет для того, щоб я розказала то, що потрібно жити і насолоджуватись життям, що потрібно нічого не боятися. Розказала, з чого я починала, як я йшла. І горжусь тим, що я дівчина з села, яка не боїться труднощів. Це саме головне, понімаєте? Так що, мої красунечки, я буду говорити з вами 24 на 7, але все одно вам скажу, що б ви не говорили, що б ви там не кричали, як би ви, мої любунечки, не тужились, але ця Базаренко ваша є, була і буде. Якщо комусь вона не нравиться, ну що я можу, зайчики мої, зробити? Ви можете мене удалити, вдарити по телефону, не дивитися, заблокувати. Але хочу вам сказати і ще раз буду говорити, що успіх залежить тільки від вас.
Не від когось, не треба на когось дивитися, когось копірувати, за кимось іти. Є ви, є ви сьогодні і щас. Якщо є у вас всі прекрасні головки, якісь там, ви хочете щось зробити, то ви зробіть. Немає невозможного. Да, є, ви розумієте, да? Якщо ми щось хочемо, воно по щелчку не буде. Ні, ні, не буде. До цього треба дойти. Але якщо ви хочете до цього дойти, ви дойдете, несмотря ні на що. Так що, мої любі друзі, говорити буду 24 на 7. Всім бажаю хорошого вечора, прекрасного вечора. А ваша Базаренко їде в університет Ківалова. Так що, мої красотулі, мої ріднулі, говорила, говорю і буду говорити. Життя прекрасне. Надо насолоджуватися кожною, кожною мілі-мілі секундочкою, кожною хвилинкою. Ми не знаємо, що буде далі. Чи я зараз дойду до тої машини, чи я не дойду. Ще раз хочу вам сказати, коли у вас є бажання, натхнення, ви повинні робити то, що бажає ваша душа. Ви захотіли, пішли, поступили. Ви захотіли, обрізали цю косу і забули, що вона у вас була. Тому що це все таке. Сьогодні ми його відрізали, завтра він відросте. Артурчик, трошки ускоряємо шаг, а то ви зараз медленно-медленно, що не дай Бог, що заспоритеся. Ще буду, що я тут оділа з таблицях, ой, господи, просто недалеко. Тоже мені медленно, так медленно йде. У мене Артурчик сильний оператор. Красунечки мої, говорю, говорила і буду говорити. Мільйон 25. Нравится комусь, не нравится. Набор слов, що хочете говорити. Отой набор слов, який ви говорите, і зробив оцю прекрасну Базаренко. Добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. Вечір добрий, вечір чудовий. І ви знаєте, що сьогодні прекрасна п'ятниця, да, страсна п'ятниця, що ми сьогодні з Назарчиком їдемо в університет Ківалова, дівчатка, да. Ну, ви знаєте, Назарчик коледж, тьотя в університет. Перед вами стоїть будущий прекрасний, обалденно шикарний журналіст. Да, да, дівчатка, да. Як некоторі пишуть, набор слов. То хочу вам сказати і огорчити, що тим набором слов я сама себе зробила. І оцей набор слов всім нравится, тому що, дівчатка, якщо я буду сильно заумно говорити, я вам буду не цікава. Так хай буде в мені набор слов, що є, то моє. Так що, мої красуні, говорила і ще раз скажу, ніколи не пізно щось починати. Якщо у вас є бажання і натхнення, пошли з Базаренко, давайте, давайте зі мною. З правої ножки зайшли, документи подали, вибрали собі факультет і все, йдемо далі. Саме головне, не останавливаємося, тому що життя прекрасне, живемо і насолоджуємося кожною. Добрий вечір, наші красуні. Добрий вечір.
Добрий, добрий.
Ви ж... Боже!
Потом, потом.
Боже, ні, йди поцілуй, іди сюди. Так що ти кажеш не поцілувати?
Тепер знімай.
Іди сюди. Ой, моя ласточка, ти будеш тут сидіти?
Да, давай.
Я ще прийду, А ти чекай, я прийду.
Я чекаю.
Через роки я все перегорну.
Я ж тобі писала, писала, ти не відповідаєш.
Я зараз буду. Слухайте, ніколи не пізно починати, Інуся, я тобі скажу. Дивися, племяннику, скільки тобі років, синок?
Та, що? Починали Світ. З молодості ми починали.
Да. Скільки тобі років, синок? 15. Племяннику 15, а тетя чуть-чуть старша, да, синок? Чуть-чуть, не набагато. Просто ти вище. Добрий день. Просто ти вище.
Здрасте, здрасте, шикарно выглядит.
Ми вже прийшли з цими, з бумажками, все. Ми вже прийшли з документами, да.
Документы.
Йдемте з документами. Добрий день.
Идемте, здрасте, здрасте.
Це племянчик мій.
Доброго дня. Доброго. Вітаємо. Майбутній наш студент.
Да, ми ще я ще, знаєте, зараз, поки ми будемо там, поки нас тут приймати в комісію, я хочу, щоб багато розказала, які в нас є вакансії в коледж, які є в університет, контрактник.
Ви шикарно.
Тому що, знаєте, багато людей запитують, і всім цікаво. Ви знаєте, слово університет Ківалова, це для них дуже громко звучить. І всі думають, що сюди нереально поступити. Дівчатка, це неправда. І неважливо, скільки вам років, 40, 50, 60. Ну, які самі старші є студенти?
Ну, в мене є студенти-пенсіонери.
Пенсіонери, да?
Да.
Є. І скажіть, дівчатка, ну,
Вони навчаються краще за всіх.
краще за всіх.
Да.
Так що я да?
Старости груп, да. Да.
Так що, Назарчик, я буду краще.
Для освіти немає обмежень по вікових, тому ми запрошуємо всіх. Неважливо, скільки вам років. Завжди є можливість навчатися, вивчати щось нове, пізнавати щось нове.
Да, вони для них, розумієте, воно грубо. От дивіться, от, синок, іди до мене, що 15 років, ти в коледж, тьотя в університет. Нічого, я чуть-чуть старша, то що ти вищий, ти, синулька, нічого не значить. Чуть-чуть старша, дивіться, ось стань, синок. 15 і чуть-чуть старша, ось тако, байдуженько. Форма вже є, форма, а є фотографія в формі? Прикладемо, бо тому що декотрі говорять, ніхто нікуди не поступає, дівчатка, всі всі поступають, але ж ви не забувайте, що коли дитина вийде у формі, піде, це ж ми обов'язково, синулька, це тьотя робить, зроблю. Я піду на пари, ну це все буде, понімаєте? І не треба, щоб вас це слово університет Ківалова, він вас лякав, тому що ви думаєте, що багато хто пише, це нереально туди попасти. Да неправда, більше ні гроші, дівчатка. Ну, перед тим, як щось писати, ви повинні спочатку прийти, тут кожен день вас зустрінуть, да, все розкажуть, правильно? Ну. Добрий день.
Добрий день.
Ми до вас пішли.
Проходьте.
Ми ще не опоздали?
Ні.
Сказали, тут є в 60, так що я ще... Добрий день. Так що я ще успіваю. І я ще трошки молода. <laughs> Красуні, добрий день. Мене ще чути віте було, понімаєте? <laughs> Добрий день. А ти чекай, чекай, я прийду, красуня. Ну, красуня, добрий день. Да, добрий день, дівчатка. Ми все встигаємо? Встигаємо? До шостої.
Шостої години щодня, тому, боже мій, який у вас красень.
Да, іди до мене, іди сюди. Ребята, я хочу, щоб ви розказали дуже багато, цікавиться, які добрі групи можна отримати Професію, контракт, бюджет. Люди багато цікавляться і багато хто, я вже казала, що багато хто думає, пише, що університет Ківалова це нереально дорого і там розписують. Людина, якщо, ну, як дорого, ну, а ну, я ж просто не знаю, що говорити, я мовчу, мовчу, бо і так багато говорю.
Ну, дивіться, в нас є і бюджетна форма навчання, і контрактна форма навчання.
Да.
Спеціальність, які є в університеті, це класичний університет. На факультеті іноземних мов, медіа та психології є англійська мова, німецька, французька, турецька, китайська, іспанська мова. І ви можете навчатися за кошти державного бюджету, отримати пільгову категорію, да, якщо у вас є пільги, то можливості для навчання, якщо є бажання навчатися, в нас є. З іноземними мовами в нас працює носії мови. Є дві лабораторії, сучасні лабораторії синхронного перекладу та послідовного, лінгвофонний кабінет. З тим, що ми працюємо офлайн, що ми не вимушені, да, сидіти і наші діти навчатися онлайн, що в нас є така можливість, у нас є сонячні батареї, в нас є педагогічний колектив, професорсько-викладацький склад. Ну, ми пишаємось тим, що в такі складні часи в нас є можливість і якісно давати освіту, да, і людям, в яких немає змоги сплатити за контракт, маємо змогу надати безкоштовне навчання.
Дивіться, приймальна комісія, вона приймає з кількох до скількох.
З 9 до 6 години.
До якого часу можна приносити, здавати документи?
З 9 до 6.
Ні, до числа, до якого числа? До...
Дивіться, з 1 в нас по 19 липня почалась реєстрація електронних кабінетів. З 19-го ми можемо подавати електронні заяви. Для того, щоб подати заяву на бюджет, треба вказати факультет іноземних мов, обрати спеціальність свою, там психологія, журналістика, філологія, і обрати перший пріоритет. Як перший пріоритет на бюджетну форму навчання, так перший пріоритет і на контрактну форму. Тоді шансів отримати безкоштовну освіту буде набагато більше.
Іди сюди, студент, до мене, ти ж у мене студент.
Так, ну що? Да, ще у нас
Ось у нас будущий студент. <laughs> Я кажу, тьотя, ждай.
коледж, так. У нас, окрім університету, є ще структурний підрозділ наш, да.
Тут прийом.
Це коледж. В коледжі мають змогу отримувати освіту здобувачі після 9 класу та після 11 класу. Після 11 класу вступають на другий курс. Зі спеціальностями коледжу ми зараз з вами познайомимося, коли підемо в приймальну, саме в приймальний штаб коледжу. Ми поговоримо детальніше про коледж. А вас чекаємо на факультеті лінгвістики і перекладу, психологія, журналістика.
Пожалуйста, ось.
Журналістика, так, дуже важливий момент. А по-перше, ніколи не пізно навчатися. 30, 40, 50 років, 60 років у нас є й такі студенти. Ніколи не пізно здобувати вищу освіту, поглиблювати себе, розширювати кругозір і свої горизонти. І це потрібно робити, тому що саме для цього ми і живемо в цьому житті.
Хейт – це погано. Це, знаєте, це про деструктив. А нам треба конструктивно. Я дуже рада, що пані Світлана йде конструктивним шляхом і обирає шлях розвитку. І це дуже круто, і ми побачимо, до чого це все приведе. Я сподіваюся, що у нас
А приведе, дивіться, я вам розкажу, дивіться. А я йшла, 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 в університет прийшла, стала обалденним журналістом. І далі пішла. Уху! Так, идем, синок, ми з тобою студенти МГУ, Леся, йдем. Ми зараз йдемо до вас, іди до мене. Леся, іди сюди. Дивись на мене. Ми студенти МГУ, фотографії робиш нам? Вставай, Назарчику. Та вот тако, щоб було видно, пожалуйста. Вас встань. Назар, улыбаємося. Тут так багато дівчат красивих, я тобі говорю. Є фото? Пошли, идем студентами, студенты, студенты. Каже, що тут за артист? Да, старший, да. Старший і маленький, да. Пошли, идем.
Они зря кипиш подняли, правильно, вы зря.
Молоденько, да.
Он прав.
Подождите, а он сказал, що ми в коледж подамо документи.
Пошли, давайте в коледж, пошли. Идем, пошли, Назарчик.
І це спочатку телефону.
Віолетта, і зараз про коледж треба все детальніше розказати. Добрий день. Ви приймаєте молодих студентів, приймаєте і собачка розповідає. Я тобі говорю, це ж так стадо. І мамина така. У мене теж треба трьох тихо взяти з собою. Назарчик, іди сюди.
Треба детальніше про спеціальності коледжу, взагалі
Давай.
Да.
про умови, якщо Юлія Вікторівна, директор нашого коледжу, вона
Присаджуйся.
Давай.
все розкаже.
Ой. Так.
Багато хто запитує про коледж. Ми...
Ви ж у нас були, так?
Да. Да.
Встань, встань, встань. Ні, подожди, дай. Давайте це не знімати.
Вже знято. Та хай да. Все знято.
Да. Дивіться, вступ до коледжу здійснюється за результатами розгляду мотиваційного листа. Ви вже подали мотиваційний лист, ми його вже розглядаємо. Найближчим часом у вас відбудеться співбесіда з українською мовою, яку ви складете, яка буде складатися з практичних питань і двох теоретичних питань, які вам задасть члени комісії. Тому вам 15 у нас липня буде консультація, де вам розкажуть всі, як підготувати, і вже ви готуєтеся на співбесіду вже за зазначеним часом та розкладом. Після того, як ви складете співбесіду, то ви отримаєте рекомендацію на зарахування до нашого коледжу на певну спеціальність, яку ви вибрали. Я так розумію, ви обрали правоохоронну діяльність, так? Ну, це майбутній вже, я впевнена, що це майбутній працівник прокуратури, поліції, можливо, прикордонної служби, морської охорони або слідчий. Тому ми будемо дуже раді бачити. Хочемо сказати так, що під час навчання в коледжі
У нас перший курс — це, понятно, що загальноосвітні предмети, але ми будемо вже вводити вас в курс, у вас вже починаючи з першого курсу будуть дисципліни як вступ до спеціальності, ми будемо водити вас на екскурсії, де ви будете ознайомлюватися з майбутньою своєю професією. А вже починаючи з другого курсу, у вас буде практика, ознайомча практика і на третьому курсі вже навчальна практика. Після завершення коледжу ви можете продовжити в університеті одразу вже з старшого курсу. Тобто 3 роки навчання в коледжі, 2 роки навчання в університеті. Тобто всі, як ваші однокласники, хто буде залишається в 10-11 класі, вони будуть ще 2 роки в школі. Поки вони будуть в 11 класі, то ви будете вже на практиці, вже будете в поліції на практиці або в суд ми вас направимо на практику. Тобто у вас буде швидкий професійний старт, і ви зрозумієте свою майбутню професію. Тому і одразу хочу сказати, що ви зекономите рік один, тому що ви 3 роки в коледжі і 2 роки в університеті, і у вас вже буде диплом бакалавра. А так, а ваші однокласники, коли будуть 2 роки в школі і потім ще 4 роки в університеті, бакалаврат, 6 років, а ви за 5 років вже отримуєте вищу освіту. Тому ми дуже раді, що ви обрали наш коледж, що ви розглядаєте його в пріоритеті. Навчання у нас буде в офлайн режимі, і в нас дуже яскраве життя попереду, тому ми одразу всі вступники, які вже будуть з вересня місяця, прийти до студентського і увійти до складу студентського самоврядування для того, щоб ви могли приймати активну участь у студентському житті і в певному секторі, тому що у нас дуже багато секторів. І культурний сектор, SMM-центр, у нас і благодійні є, є організаторські, наукові гуртки, які будуть кожен напрямок у нас очолюють студенти, і у них є засідання гуртків, і відбувається так студентське життя. Тому, якщо є якісь запитання, я ще хочу наголос надам.
Так, я думаю, що, можливо, Юлія Вікторівна ще от у нас Назар вступає на правоохоронну діяльність.
Да. Да.
Це дуже перспективний такий напрямок, але в коледжі, окрім правоохоронної діяльності, є ще інші спеціальності.
Да.
Може, ми коротко, да?
Да, ну, я можу то коротко, да, дуже сказати. Якщо бажаючі є, хочемо також запросити, хто, наприклад, є, хто після 9 класу і думають про фахову передвищу освіту, і думають в 10 клас іти їм, чи в 10 клас, чи в коледж, ми запрошуємо вас до коледжу Міжнародного гуманітарного університету. У нас спеціальності є медичний коледж. Хочемо сказати, що цього року ми відкрили спеціальність стоматологія. У нас є лікувальна справа в коледжі, медсестринство, фармація, це медики майбутні, ми чекаємо. Також є у нас творчі спеціальності, це у нас і дизайн, готельна, ресторанна справа, менеджмент, фінанси, іноземні мови, початкова освіта іноземні мови, тобто це вчитель початкових класів англійської та німецької мови, журналістика. От як ви, Світочка, обрала, буду журналістом, тому запрошуємо також майбутніх, хто обирає вже молодших співробітників, да, от, ну, фахову передвищу освіту, то може вступити на спеціальну журналістику тільки після 9 класу в подальшому.
Вже вступу до університету. І також, звичайно, є правоохоронна діяльність, секретарська офісна справа, це юридичний напрямок, це документознавство в адміністративній та правовій діяльності. Також хочемо ще, да, сказати, що у нас є творчі спеціальності, дизайн, музичне мистецтво, хто у нас є творчі особисті, дуже популярні. І саме головне, що є IT-спеціальність, тому що всі мріють бути айтішниками. Це і кібербезпека, і комп'ютерна інженерія, тому всі трендові спеціальності, які зараз затребувані на ринку праці, вони представлені в нашому коледжі. У нас класичний універсальний коледж, який охоплює всі вже, не знаю, всі бажання наших майбутніх вступників, тому ми дуже чекаємо наших вступників і хочемо сказати, що вони після завершення коледжу вони вступають одразу на другий або третій курс Міжнародного гуманітарного університету. І це, знаєте, такі, і студенти коледжу, вони почувають себе одразу частиною університету. Це не є так, що вони окремо, тому що викладачі університету, професори, доценти викладають одразу на другому та третьому і четвертому курсах коледжу. Завдяки нашому президенту нашому університету Сергію Васильовичу Ківалову, ректору університету, який дуже пильно стежить за тим, щоб навчальний план та кращі самі викладачі були залучені до навчального процесу. І саме головне – це практики і лектори, які приходять. Якщо у нас є, наприклад, хто топовий ресторатор, головний юрист, адвокат, перекладач, дизайнер, архітектори приходять одразу до молодих студентів, тобто вони проводять гостьові лекції для того, щоб вони ознайомлювалися там з майбутньою своєю професією. Це головне, тому що ми залучуємо до навчального процесу стейкхолдерів та роботодавців. Тому я думаю, що кожний вступник юний він зможе себе знайти в своїй сфері та отримати якісну фахову передвищу освіту, в подальшому вищу освіту. Тому дуже раді ще раз за ваш вибір, за довіру, що ви обираєте навчання в Україні, що ви не виїжджаєте за кордон, а будете навчатися в Україні. Це головне, тому що ми маємо розбудовувати в подальшому державу, ми мріємо всі про перемогу і хочемо, щоб наші діти отримували саму якісну українську, підкреслюю, освіту. Тому дуже дякую вам за ваш вибір.
Дякую вам теж, дякую.